Шановні мешканці Дніпропетровської області, вже незабаром Новий рік. Тож рятувальники Дніпропетровщини підготували для вас корисні поради, як уберегти себе, своїх близьких та свою оселю від пожеж в ці дні. Перш за все, хотілося б зазначити, що більшість надзвичайних ситуацій, пов'язаних з пожежами, що виникають у новорічну ніч, трапляються саме внаслідок порушення елементарних правил пожежної безпеки. Тому щодо основних правил. Ялинку слід розміщувати на стійкій основі та якнайдалі від опалювальних приладів. Обов'язково перевіряйте справність електричного проводу гірлянди та його ізоляцію. Підключайте гірлянду не через подовжувачі, а напряму до електромережі. Не залишайте без нагляду дітей поряд з ялинками. Обов'язково проведіть з ними бесіди щодо основних правил пожежної безпеки. Також не перевантажуйте електромережу та використовуйте електрообладнання та прилади опалення відповідно до інструкції виробника. Нагадуємо, що на сьогодні законодавством заборонено використовувати піротехнічні вироби. Отже, основні вимоги пожежної безпеки нескладні, але суворе їх дотримання допоможе вам уберегти вас, ваших близьких та вашу оселю від пожежі. З наступаючим Новим роком! Слава Україні!